Як поєднувати дві різні фірми міноксидилу? Дуже часто спостерігаємо за динамікою використання клієнтами двох різних фірм міноксидилу, і в даному випадку дуже часто це приводить до побічних ефектів. В загальному така практика адекватна і в першу чергу можливо, але слід дотримуватися певних нюансів. Міноксидил випускається різними виробниками, але концентрація діючої речовини в даному випадку однакова. Відрізнятися воно може тільки складом діючих речовин, і відповідно, чим кращий буде склад, тим відповідно кращий ефект. По-перше, важливо поєднувати однакові відсотки. Ні в якому випадку переходити на менший відсоток, тільки переходити на більший відсоток і поєднувати або два однакових, або менший відсоток з більшим відсотком, до прикладу 5 з 6%. По-друге, якщо дві різні форми міноксидилу, до прикладу лосьйон і піна, то значить лосьйон використовуємо зранку, а піну навпаки. Або також спостерігаємо за такою тенденцією, що дуже багато спеціалістів рекомендують таку штуку, щоб лосьйон змішувати з піною, робити однорідний розчин і тоді вже наносити його на ділянки. Таке не рекомендую робити ні в якому випадку, тому що все, що ви зможете добитися, це тільки хімічного опіку шкіри. І останнє, додатковий склад компонентів. Він може в даному випадку як покращити ефект, так і погіршити. Тому обов'язково перед використанням будь-якого засобу проконсультуватися зі спеціалістом.